Що робити, коли банк заблокував вашу картку без пояснень? Саме перше, потрібно звернутися до відділення банку або на гарячу лінію банку і з'ясувати одну обставину. Чи блокування відбулося державним виконавцем або приватним виконавцем, чи блокування відбулося самим банком. Якщо блокування відбулося по постанові державного виконавця або приватного виконавця, вам потрібно у банку або на гарячій лінії банку з'ясувати реквізити даного виконавця і звернутися до нього за отриманням постанови про відкриття виконавчого провадження. З цією постановою вам потрібно звернутися до юриста і отримати в нього консультацію, що робити з цією постановою, звідки вона взялася, звідки взявся цей борг і що робити далі. Якщо ми беремо другий випадок, коли блокування провів банк, в даному випадку вам потрібно виключно отримувати відповідь від банку письмово, тому що дану відповідь письмово вам потрібно буде показувати адвокату і разом з адвокатом розбиратися в причинах блокування вашої карти. І адвокат допоможе вам підготувати лист на банк про розблокування, а у випадку відмови банком звернутися до суду.